Велика кількість власників земельних ділянок отримали ось такі листи щастя, де їм нарахували податок на землю, що перебуває у їх власності чи навіть користуванні та оренді. У цьому відео детально розберемося із всіма нюансами земельного податку, хто має пільги по сплаті земельного податку, коли ФОПи платять земельний податок, як платити земельний податок, коли земля належить декільком особам та багато інших нюансів буде у цьому ролику. Додивляйтесь до кінця, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Yankiv, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сезон сплати земельного податку в Україні з 1 липня по 1 вересня кожного року. Для приватних осіб податкова самостійно нараховує земельний податок та надсилає податкові повідомлення рішення щодо сплати земельного податку. Зверну увагу, що земельний податок нараховується тою податковою, у межах району якої знаходиться конкретна земельна ділянка, а не податкова за адресою вашої прописки чи реєстрації. Тобто ви можете отримати рішення про сплату земельного податку на свої землі, де у вас будинки, дачі чи просто сільськогосподарські паї чи ділянки. Хочу звернути вашу увагу, що земельний податок платиться не тільки за землі, які перебувають у вашій власності. Також земельний податок нараховується і особам, які взяли земельну ділянку в користування чи оренду. Тобто їм треба сплачувати два платежі – і оренду землі, і земельний податок. Але виключно, якщо договір оренди зареєстрований у держреєстрі. В земельних ділянках є два ключових фактори, що впливають на суму податку, який потрібно буде сплачувати. По-перше, важлива нормативна грошова оцінка землі. По-друге, важлива площа земельної ділянки, з якої платиться податок. По суті, тут як і з нерухомістю. Чим більша земля, тим більший податок. Є певні номінальні пільги площ земельних ділянок, до яких податок не платиться. Наприклад, якщо у вас земля до 2 гектарів для ведення особистого селянського господарства, земельного податку не буде. Якщо більше ніж 2 гектари, тоді його нарахують. Також, якщо у вас земля для будівництва житлового будинку і господарських споруд, тут теж можна не платити земельний податок, якщо площа землі не перевищує чверть гектара в селі, 0,15 гектара в селищі, в місті не платимо за 0,1 гектара. У землях для індивідуального дачного будівництва не оподатковуються землі не більше 0,1 гектара. Для гаражів не оподатковується земля менше 0,01 гектара, а для ведення садівництва не оподатковуються землі 0,12 гектара. Тобто визначаємо тип землі, до якої відноситься персонально ваша, і будемо розуміти, чи треба платити земельний податок, порівнявши площу, названою мною, із вашою площею на документі про землю. А, і на всяк випадок нагадаю, якщо ви відкрили ФОП четвертої групи єдиного податку, ви звільняєтесь від сплати земельного податку, і у вас буде єдиний податок рахуватися від площі ваших земель. Земельний податок, на відміну від податку на нерухоме майно, також має пільги для певних категорій осіб. Зокрема, від сплати земельного податку звільнені особи із інвалідністю першої, другої груп, особи, що виховують понад 3 дитини віком до 18 років, пенсіонери за віком, ветерани війни, а також особи, що постраждали від трагедії на Чорнобильській АЕС. Хитрим моментом є також те, як скористатися цими пільгами по несплаті земельного податку. А тут прям алгоритм чіткий закладений. Якщо у вас, наприклад, є декілька однотипних земельних ділянок, які можуть претендувати на пільгу, ви маєте подати до 1 травня конкретного року письмову заяву в податкову та вказати, на яку саме земельну ділянку застосовувати цю пільгу. Якщо цього не зробити, можете із пільгою на якийсь рік попрощатися. Якщо ж купили декілька однотипних ділянок в середині року, маєте написати заяву на пільгу щодо певної земельної ділянки протягом 30 днів з моменту отримання права власності, оренди чи користування земельної ділянки. До речі, шановні глядачі, на моєму YouTube-каналі є все про податки в Україні. Тому обов'язково підписуйтесь, буду радий бачити кожного мого глядача серед підписників. Допустимо, ви визначили, яка у вас земельна ділянка, і розумієте, що будете платити земельний податок. Давайте тепер пірнемо у формули розрахунків по сумі земельного податку, який доведеться сплачувати. Ставки земельного податку встановлює місцева влада, тобто місцеві та сільські ради, проте у них є певні рамки, в межах яких вони діють. Якщо у вас є земельний пай, максимальна сума земельного податку до 3% від нормативної оцінки. Якщо у вас землі загального користування, максимальна ставка земельного податку 1% від нормативної грошової оцінки. Якщо у вас сільськогосподарські угіддя, ставка земельного податку не може бути меншою, ніж 0,3% та не може бути більшою, ніж 1% від нормативної оцінки. Для лісових земель ставки земельного податку не можуть перевищувати 0,1% від нормативної грошової оцінки. Як бачимо, є чітка прив'язка до саме нормативно-грошової оцінки, але в Україні, на жаль, досі не 100% земель мають цю нормативну грошову оцінку, тоді починає діяти альтернативна формула. Якщо у землі не проведена оця згадана оцінка, береться середня ставка нормативної грошової оцінки по вашій області, і для паїв платиться до 5% від нормативної грошової оцінки, для сільськогосподарських угідь теж не більше 5% від нормативної оцінки по області, для лісових земель не більше 0,1% від нормативно-грошової оцінки в середньому по області. Тобто, не маєте оцінки, беруть просто середнє значення по всій вашій області. До речі, є роз'яснення податкової, де вона каже, що ви взагалі і не зобов'язані вносити до податкової витяги про нормативну грошову оцінку землі, але якщо ви бажаєте подати такий витяг про оцінку, ви це можете зробити, це ваше право. Тобто тут подаєте чи не подаєте, вирішуєте ви, і треба відштовхуватися, а по якій ціні дешевше буде платити земельний податок, чи по вашій проведеній нормативній грошовій оцінці, чи, можливо, по середньому значенні по вашій області.
Перевірити, чи нарахований вам земельний податок, можна у електронному кабінеті «Вчасно звіт» абсолютно безкоштовно. Заходимо в приватний кабінет та після цього нажимаємо розділ меню «Звітність», листування з ДПС, обираємо вкладочку, і ось тут є повідомлення з податкової, які можна розкрити, це податкове повідомлення рішення, і побачити нарахований земельний податок. Якщо у вас немає повідомлень від податкової, є ще один варіант перевірити на всякий випадок, чи є у вас земельний податок. У тому ж кабінеті «Вчасно звіт» нажму на розділ «Податки», і тут є багато різних податків, в тому числі, якщо вам нараховують земельний податок, буде його карточка. У мене це видно, і якщо я нажму детальніше, то можна подивитися, власне, суму нарахованого податку і в разі потреби сплатити його, а якщо ви з ним не згідні, то далі ще у відео розповім, як оскаржувати нарахування земельного податку. А тепер давайте ще розповім, як податкова дізнається, що у вас може бути земля, щоб нараховувати цей земельний податок. Податкова збирає дані зі всіх реєстрів, де може бути інформація, що ви стали користувачем, орендарем чи власником землі. Із земельного кадастру, із державного реєстру прав на нерухоме майно, із державних актів, із сертифікатів на пай, із рішень органів місцевої влади про присвоєння вам землі. Власне, всі державні органи, які формують інформацію право власності чи оренди на землі, зобов'язані щомісяця протягом 10 днів після завершення кожного місяця повідомляти в податкову про нових власників чи користувачів земельних ділянок. Досить часто у податкових повідомленнях рішеннях із нарахуванням податку на землю є різні помилки. Ну, це реальне життя, тому помилок не уникнути. І, наприклад, до податкової не надійшла інформація, що ви вже не власник землі, або вони не нарахували, що ви здали землю в оренду, або просто відбулася якась технічна помилка. Все це, на жаль, може бути. І податковий кодекс в таких випадках дає чіткий алгоритм, а що ж робити у разі наявності помилки у нарахуванні податку на землю. Ви маєте звернутися до податкової із заявою та надати до заяви документи, які підтверджують право власності чи користування, чи продажі, чи відчуження земельної ділянки. Податкова тоді скасовує земельний податок і робить нове податкове повідомлення рішення з нарахуванням земельного податку протягом 10 робочих днів. Чи подають ФОПи окрему якусь декларацію для сплати земельного податку? Тут не все так однозначно. Якщо ви ФОП-єдинник, то ви звільняєтесь від сплати земельного податку загалом і не подаєте жодних декларацій та не платите земельний податок. Якщо ви ФОП-загальник і взяли землю в оренду, тоді подаєте декларацію про оренду землі, а також якщо власник є землі, то подаєте по земельному податку. Важливо наголосити, що ФОП звільняється від сплати земельного податку на єдиному податку спрощеній системі оподаткування. Тому в такому випадку треба обов'язково користуватися саме земельною ділянкою для підприємницької діяльності. Це означає мати КВЕД на виробництво сільськогосподарської продукції і подати форму 20 ОПП де вказана ваша земля, яка дійсно використовується у бізнесі, і тоді буде звільнення від земельного податку. Також може бути ситуація, коли ФОП використовує не всю землю для бізнесу, а лише певну частину. В такому випадку звільнення від сплати земельного податку є лише на ту частину землі, яка використовується в бізнесі. І відповідно на ту частину землі, яка не використовується, сплачується земельний податок. Насправді із земельним податком є дійсно багато нюансів, які варто пам'ятати, тому ще розкрию декілька типових питань, щоб на всякий випадок ви були в курсі. Якщо земельні ділянки мають співвласників, тоді податок сплачується по наступних правилах. Якщо земля поділена між власниками чіткими частками, кожен платить за свою частку. Якщо земля не поділена, просто є співвласники, то тоді земельний податок сплачується так, як визначили власники землі за своєю заявою до податкової, а можливо може сплачувати і повністю один власник землі весь податок. Якщо ж ви купили земельну ділянку в середині року, ви будете платити земельний податок тільки за ті місяці, коли вам належала земельна ділянка, і тут часто зустрічаються помилки, податкова нараховує земельний податок за весь рік. Тому в разі потреби подавайте заяви звірки, про які я вже розповідав раніше у ролику. Також бувають ситуації, коли ваш будинок розташований на землі, яка на вас не оформлена. Тут, наприклад, котеджне містечко може бути, багатоквартирний будинок, чи просто по різних причинах земля під вашим приватним будинком не оформлена. Тоді земельний податок ви не сплачуєте. Це позитивно. На жаль, досі велика частина території України захоплена загарбниками, і, на щастя для людей, які втратили свої земельні ділянки, податок на ці землі не нараховується, існують для цього спеціальні пільги. По-перше, якщо у вас земля, на якій через війну знищили нерухомість, вам треба внести це знищення у реєстр, і ви будете звільнені від сплати земельного податку за таку землю. Також земельні ділянки можуть бути забруднені через мінування чи проведення бойових дій, чи будь-які інші причини, які станом на зараз можуть бути. Перелік таких земель визначається органами місцевого самоврядування, і тут теж не буде нараховуватися земельний податок. Велика кількість земель використовується для фортифікаційних споруд, і на ці землі теж діє окрема пільга, яка звільняє від сплати земельного податку. Ну і, звичайно, якщо земля знаходиться на тимчасово окупованій території, то в таких земельних ділянках не нараховується податок на землю. Тим не менше, колеги, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео. Я впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному ролику.